Yes, yes, yes. Бурульки. Дивіться, як електричні лампочки. Я такого ще не бачила.
Подзвонив у дзвони, і буря розходилася.
Тут хтось повісив он дитячу рукавичку і якось так моторошно.
Цю місцевість називають Згарище, де згоріла стара церква.
Це те місце, де згоріла церква. Це так ведмеді роблять зазвичай.
Поїхали в Сянки і на волах привезли цю церкву.
Ну як ти? Може, вернешся?
Ну, я не знаю, куди я йду. Тут начебто взагалі ні життя, ні слідів.
Вставай! Вставай, ми ж дослідники. Ми не знайшли поки що мінерального джерела, але ми знайшли щось набагато важливіше. Тепер залишилися металеві палі.
Уявіть собі, що на Закарпатті існують до сьогодні села, все життя яких триває біч-обіч з містикою. Так, саме з містикою, що у сучасній добі звучить, погодьтеся, трохи дивно. У таких селах можливо все. Завдяки домашній худобі можна знайти поклади солі, перевести на волах цілу церкву, у пошуках лікувального джерела знайти залишки Другої світової війни або ж розігнати грозу церковним дзвоном. Ви думаєте, я розповідаю байки? Та ні, ми сьогодні в такому селі побуваємо.
А чи знаєте ви, що в Закарпатті є село під назвою Сіль? У Вікіпедії написано, що ця назва пов'язана з тим, що близько 100 років тому назад тут знайшли поклади кухонної солі і стали її добувати. Правда це чи ні, ніхто не знає. І ми йдемо, як завжди, на пошуки істини.
Розпочали ми з туристичного комплексу, бо хто ж, як не працівники туризму, знають найбільше про те, що приваблює приїжджих. Санаторій існував тут ще за радянських часів. Правда, поталанило йому більше, аніж побратимам у Соймах чи Лумшорах, про які я розповідала раніше. У турбази з'явився новий господар, який не допустив занепаду.
І подейкують, що тут навіть з крана по номерах тече мінеральна вода. Ми зараз спробуємо з'ясувати, правда це чи ні.
Тут ми відразу познайомилися з Мариною, яка багато років працює в санаторії і знає про властивості цілющої води.
Колись раніше тут навіть із крана в номерах текла мінеральна водичка.
Село у нас тому і Сіль називається, тому що в нас багато солених є істочників. У нас є, як повертати на княгиню, із-під землі мінеральна вода. За річкою, чуть у лісу, є солена вода. Даже там у нас є солені ванни.
Люди приїжджають з якими проблемами сюди?
Суглоби.
Суглоби.
Да, в основному на суглоби.
Марина розповіла нам, де у лісі можна знайти одне із лікувальних джерел, куди ми й подалися. І знову містика. Головна підказка виявляється вказівник на місце, де колись ще за Австро-Угорщини упав найбільший у Європі метеорит.
Далі ми вирішили йти пішки, тому що зрозуміли, що можемо просто не виїхати і не розвернутися. Але якщо ми поставили собі завдання знайти бодай одне джерело, то ми маємо його виконати. Тут ходив якийсь звір перед нами. Всюди тягнуться отакі маленькі сліди, і ми ось ідемо і думаємо, кому вони належать. Тут не ступала людська нога. Природа мені подає якісь знаки. Ще трошки. Вставай! Вставай, ми ж дослідники. Ей.
І тут ми раптово побачили таке.
Yes, yes, yes. Ми не знайшли поки що мінерального джерела, але ми знайшли щось набагато важливіше. Ми знайшли дзот, який лишився ще з часів війни. Тут проходила лінія Арпада. Ми знайшли його випадково.
Вже пізніше я вичитала, що це, виявляється, не дзот, а дот, адже саме дотами називали капітальні залізобетонні споруди, на відміну від дерев'яно-земляних. Тож, вибачайте, жінка, на те вона і жінка, щоби плутати доти з дзотами.
Я сподіваюся, що він не обрушиться нам на голову. Ви подивіться, які укріплення були серйозні. Ось дотепер залишилися металеві палі. Подивіться, як це все серйозно облаштовувалося. Тут такі дивовижні бурульки. Дивіться, як електричні лампочки. Я такого ще не бачила.
Насправді таких оборонних споруд на території Закарпаття безліч. Будувати почали їх у 39-му, коли ця територія належала Угорщині з метою захистити угорський кордон від наступу радянської армії. Тому й назвали оборонну лінію на честь угорського вождя Арпада. Керував будівництвом угорський регент адмірал Хорті, який воював на боці фашистської Німеччини. Забавні факти на фоні сучасних подій, правда?
Бачу шматок пляшки пластикової. І Такі пластикові колбочки і клійки вішають зазвичай поблизу джерела. Але річ у тім, що все засипано снігом, і я не знаю, чи дійсно тут десь під ногами джерело, чи це просто хтось повісив собі обрізану пляшку. Питання, для чого? Я йду вже сама. Здається, мій супутник загубив віру. А я не загубила. Хоча насправді абсолютно не розумію, куди йти. Почалися хащі. Я не знаю, куди йти. Ау, люди. А ні, треба, думаю, звідси вибиратися. Як то кажуть, не сьогодні, <laughs> не у цей час. Дай Боже знайти дорогу назад. Я думаю, що навіть якщо ми не знайдемо джерело, заради цього пейзажу варто було піднятися.
І ми вернулися, адже нас чекало місце, яке неможливо оминути у селі Сіль.
У селі Сіль є дві церкви. Вони обидві гарні, але одна з них особлива. Тут такий, бачите, хрест на вході витисано. Стоїть вона на горбочку. Власне кажучи, так, як і прийнято стояти церквам. Отак, щоб весь світ було зверху, згори видно. Як гарно звідси виглядає село Сіль.
Мене звати Марина, дуже приємно.
Мариночко, хочу чути історію цієї церкви. Знаю, що вона дуже старенька. Знаю, що привезли її із Сянок. Правильно я кажу?
Так.
Краще ви розкажіть.
У нас була церква Успіння Пресвятої Богородиці тут наверху. І вона була дуже старенька і дерев'яна і згоріла. І тоді жителі села нашого вирішили і поїхали в Сянки, і на волах привезли цю церкву.
Розібрано.
У розібраному виді і склали її без жодного цвяшка. Ну, зараз вже, ну, знаєте, то вже ремонтувалося, то цвяхи є. Ми вже не ставили на цьому самому місці, лише поставили тут.
Я не знаю, можливо, так і не можна було, бо вже то згарище так називають. І так і цю місцевість називають згарище, де згоріла стара церква.
Це те місце, де згоріла церква.
Ну.
А можна запитати щось? От ви така молода, симпатична особа. Що керує молодою людиною, яка йде доглядати церкву? Можливо, у вас батьки, священик, батько або ще щось. Який стосунок? От я не уявляю собі, щоб я ходила, я недостойна цього, щоб церкву доглядати. Що для цього треба? Які якості?
Ну як? Ну, по-перше, я дуже вірю в Бога, вірю. А моя бабуся все своє життя прибирала. Я ще була малесенька і з моєю мамою допомагали бабусі. Бабуся померла, моя мама стала, прибирала. Ну, звичайно, я все мамі допомагала. І 5 років тому померла моя мама, і я <laughs> стала теж прибирати.
Тобто я розумію, що цей обов'язок вам у спадщину передався разом з цією церковкою.
Ну, то мені якось, я знаю, то та якби мало бути, <laughs> то для мене.
Інакше собі і не уявляю.
Я не представляю.
А у вас є сім'я?
Є, в мене є чоловік, на жаль, дітей нема.
А чоловік вам допомагає у цьому ділі?
<laughs> Звісно, все ж таку чоловічу роботу чоловік іде і допомагає.
Тобто, якщо десь з деревом щось помайструвати, отакі якісь роботи.
Ну, ми не дуже вмішуємося, тому що це пам'ятник архітектури, і то не можна нам так все змінювати. Ми лише таке щось підремонтувати, так, мало, знаєте. Ну, я хочу ще сказати, мені допомагають, якщо так, коли велике свято, то я прошу своїх там кумів, невістку нашу, то мені допомагають.
Я так розумію, всім селом.
Так? Ну, не всім, ну, допомагають, хочуть люди допомогти. Обов'язково після кожної служби я чищу ці підсвічники. Тут люди запалюють свічки за своїх померших рідних. Ну, оце, це називається жертвенник. Тут свічки запалюються за здоров'я. Так, навчалася у професійному училищі в Ужгороді. Після закінчення я працювала у нашій санаторії. Едельвейс.
Професійне, так, а професійне училище, там яка професія здобувалася?
Офіціант-продавець. Ну, це я трошки працювала по цій професії. Зараз я працюю в дитячому садку. Це для мене, ну, я працюю прачкою і отоплювачем, але для мене з дітками робота – це понад усе. <laughs> Задоволення, одне задоволення.
Задоволення, так?
Місце для хору кличеться Коруш. Ну, Коруш, Коруш, так, ну, Коруш, ай, ну, то таке старовинне слово.
Коруш? А, куруш. Так.
Ну, на жаль, у нас немає хору, бо в нас мало людей ходить у церкву. Ну, і немає і людей, чесно говоря. То там чоловіки, які приходять до церкви, вони там на лавці сидять. А там ще вище в нас є дзвіниця, дзвін, дуже-дуже старий дзвін. І ще така історія його. Я пам'ятаю свого дитинства, якщо надходила буря, така дуже, бо зараз чомусь нема таких дуже сильних злив з блисками, з блискавкою, з громом. А я пам'ятаю, все така блискавка, грім, то церковник, то такий старий чоловік, який тут ну, в нас теж зараз нема церковника, на жаль. Людина, яка ну, прислуговує біля священника, ну, подає йому кадило, все, і, ну, церковник, і який дзвонить у дзвони, ну, дзвонар десь так, а в нас церковник. То все біг, подзвонив у дзвони, і буря розходилася. Хмари розходилися, і ніякої бурі не було.
Це щось схоже на чудо.
То дійсно таке, то в нас <laughs> таку силу мав дзвін. Ще там лазив, то на дзвіницю підняв.
Я зрозуміла. Нам сказали, що на дзвіницю ми не піднімемося на сьогоднішній день, там зачинено. Але звідси ви тільки подивіться з цього балкончика, як все загадково виглядає. А ось тут, як розповіла нам Маринка, збираються чоловіки на службу, підіймаються на другий поверх і сідаються і слухають службу. Ось вам патріархат у найкращому <laughs> його вигляді. Село Сіль, я прочитала знову ж у Вікіпедії, воно називається так через те, що тут колись знайшли поклади солі. Але я знаю, що існує інша версія. Мені її вже дівчата розповіли, що начебто це через солені якості лікувальної води. А ми б хотіли знати правду, чому село Сіль назвали селом Сіль?
Тут села не було. Села Сіль не було, було там село Стричава, і люди виганяли пасти овець, корів, і все в один стали помічати, що <laughs> не все десь утікають ті вівці, корови, а вони бігли вниз тут на долину і лизали ті солені плити.
Глиби такі.
Ну, ті, так. І так, ну, так вони знайшли ті солені, наскільки я знаю.
А тепер ще є оці поклади солі, чи їх уже нема?
Солі нема, але солена вода є, і у нас там через лавку, через річку, там навіть і зробили, зараз є і діюча ванна. Наші жителі, вони відремонтували там Так, в землі. І зробили таку типу кімнатку, і там ванну поставили, і набирають цю солену воду, і нагрівають, і там тепляться.
Річ у тім, що ми тільки що ходили по лісі так, як ми не знайшли. Ми насправді випадково знайшли дзот. Я так розумію, що це за лінією Арпада залишилося.
А так, ну.
А більше, крім дзота, не знайшли джерела. І находилися.
А ви через річку переходили?
Ні, не переходили.
Ні, ні.
Хотіла запитати, тут написано Українська Радянська Соціалістична Республіка. І що, невже за 30 років незалежності не було кому поміняти цю табличку?
Не знаю. Ну, це вже я ну не знаю.
З Мариною розставалися неохоче, але понад усе хотілося знайти такі ті соляні купелі, у яких люди зцілювалися ще за часів Австро-Угорщини. І ми вирішили використати свій другий шанс. Ми все ж таки вирішили, попри все, попри всі труднощі, до джерела дійти. Марина нам щойно розповіла орієнтири, за якими шукати джерело. І ми вирішили зробити спробу номер 2. Отже, зливаю вам орієнтири. Не доїжджаючи до кінця села, ви, якщо їдете з Ужоцького перевалу, зліва будете бачити старий цвинтар. Відразу за цвинтаром є футбольне поле. Звісно, що його не розгледіти зараз. Воно схоже на пасовище, все снігом засипано. І тому треба просто навмання, навпростець, через отакий білосніжний килим нехожений, де ми ступаємо перші ногою, іти і шукати підвісний місток. Я не знаю, наскільки він безпечний, чи можна по ньому пройти взимку. Місцеві люди кажуть, що вони віддають перевагу ходити вбрід через річку влітку. Так, місточок я вже бачу. І, чесно вам скажу, я не знаю, <laughs> чи можна на нього йти, і щоб не впасти в ледяну воду. Що, йдемо, не йдемо? Що робимо? Я дивлюся, що тут жодна людина не ходила. Ні, я, напевно, не піду. Тут хтось повісив он дитячу рукавичку і якось так моторошно. Що це означає?
О, бачите, як тут кора погризана. Це так ведмеді роблять зазвичай. Якщо він це зробить, то він принесе назад відео потойбічного світу. Я чекаю на відео.
І я залишилася у тривожній самоті.
І куди далі? На звук води. Вода стікає он звідти, з цієї гори, значить десь тут мають бути і сходи. Певно, оцей міст нам допоможе пройти далі. От така краса тут. Кудись я дійшов, але це точно не схоже на джерело. Є якісь сходи, по яким зрозуміло, що наступала, ну, як мінімум тиждень тут жодна нога. Там у нас от така хатинка. І все. Я даю останній шанс. В пошуках джерела ми піднімаємося нагору. Останні кроки. Ну, я не знаю, куди я йду. Тут начебто взагалі ні життя, ні слідів.
Я дуже дякую колезі за допомогу і вам за те, що додивилися до кінця. Побачимося!